В Єві акції на зошити. Бачимо, почався розпродаж. Також капці, білизна, все по акційних цінах. На колготки є знижки. Бачимо такі доступні ціни: 76 гривень, 50 гривень. Тонуючі бальзами для брів акційні. Гарнір мінус 30 в асортименті. Акції на фарби. Лореалівські. Також сайз продукція в асортименті. Таф по знижках іде гарних. Глянемо на шампунчики їхньої фірми. Також бачимо, йдуть по знижках. Гарнір. Знижки класні. Ось бачимо 3 до мінус 30 продукція. Гліскур. Знижки в асортименті. L'Oreal Casting до мінус 30 на всі фарби. В асортименті різних кольорів. Сайз 213 також знижка на фарби в асортименті різних кольорів. Шварцкопф. Знижка також 70 гривень на фарбі. Бачимо на палет Сайз Шварцкопф мінус 20% на всі фарби. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, вподобайки. До побачення!